Інцели і фемцели такі різні, але такі схожі, але в основному дуже різні, в основному в поглядах, чому в їхньому житті відсутній І знаєте, я в принципі не планував знімати ролик на цю тему, але натхнення прям увірвалося в моє життя у вигляді двох відео від пані Мівонії.
секс.
Спасибі, пані Мівонія, за натхнення. Я сподіваюся, що я не буду копіювати ваші думки. Мені скоріше цікаво дослідити фемцелів в плані культури, попкультурному плані. Тому що от інцели, вони максимально примітивні. Це чоловіки, які звинувачують відсутності сексу в власному житті. Кого правильно? Жінку, тому що що правильно, вони хочуть секс, а жінка не дає їм секс. Значить, жінка погана через те, що вона не дає їм секс, а вона має їм давати
секс,
тому що вони чоловіки. Ну, логіка якби проста, ким би ти не став.
Зранку встав, присідай до 100 і читай устав.
Бумбокс вийде з чата, будь ласка, все. Вертаємось до теми фемцелів. Я розділяю два типи фемцелів: справжні і вдавані фемцели. От знаєте, ті жінки, які грають роль фемцелок і не відчувають справжнього болю самотніх жінок. Хоча, що таке бути самотньою жінкою? Що таке взагалі бути самотнім? Що таке взагалі краса? І так, справжні, натуральні, оригінальні фемцели – це жінки, які обділені увагою чоловіків в плані сексуальних чи романтичних відносин. Ну, чоловіки просто їх не помічають. І вперше це було зафіксовано в 1998 році. Не те, щоб це не існувало і до цього, просто вперше про це заговорили в 1998 році. І в майбутньому це тісно переплетено із поп-культурою і особливо романтичними підлітковими комедіями. Я трошки далі поясню, але треба сказати, що в основі фемцельства є розділення людей на типування за рівнем і рангом їхньої краси. І чим вище він стоїть по цьому рівню, щабелю краси, тим легше цій людині дається жити, тому що всі буквально хочуть цю людину, кохають цю людину, догоджають цій людині. Але, ну, знаєте, те, що живе в вашій голові, можливо, живе тільки в вашій голові і не існує в реальності. Насправді, я дуже забавним бачу те, що люди, які комплексують через власну зовнішність і ненавидять інших людей, ці ж люди буквально ділять інших людей по красі. Ну, і люди, які нещасні, ділять інших людей по красі, щоб самим ще більше заганяти через це. Це виглядає доволі дивно, це виглядає доволі тупо. Тупіше цього тільки те, що наріжним каменем ідеології фемцельства існує розділення на Стейсі і Бекі. От є Стейсі, така популярна, класна дівчина, яку всі хочуть, і це їй дуже легко дається. Є така Бекі, якій не дається все так просто. Вона не такуся, і вона не така, як всі, розумієте, вона феміністка в оверсайзі. В принципі, стандартна жінка в 2024 році. Напевно, бути феміністкою в оверсайзі в 2004-2003 році було занадто прогресивно для будь-якого соціуму, навіть для американського, напевно. Ну, знаєте, я не напрошуюсь на професійні оглядачі фемцельства, якби. Я, в принципі, не планував цим займатися.
Боже, життя має свої повороти, які дивують, дуже сильно дивують.
То це був не сон. Доброго ранку.
А ти повен сюрпризів.
Просто зрозумійте, оці персонажі Стейсі і Бекі, вони максимально стереотипні, вони максимально віддають, знаєте чим? Максимально архетиповим образом персонажа якогось фільму чи серіала. І да, це буквально персонажі підліткових романтичних комедій, в основному початку 2000-х, тому що я таких комедій більше не зустрічаю, де є, знаєте, дівчина не такуся, яка переїжджає в іншу школу чи в інше місто і зразу знайомиться з найпопулярнішим хлопцем там, з яким в неї конект, якимсь дивом. Сценаристи постаралися, молодці, спасибі сценаристи, що прописали любов між цими двома персонажами, і вони починають спілкуватися. Це популярний хлопець і ця доволі непопулярна дівчина. І зразу з'являється третя зайва, яка має свої плани насчет цього популярного хлопця. Вона популярна, стервозна блондинка, ну максимально не стереотипна, знаєте, максимально стереотипна. І знаєте, що в результаті було? Хлопець обирав Бекі, він обирав ту просту дівчину, з якою починав спілкуватися, яка йому більше подобалася. Хоча насправді під кінець цих всіх комедій дівчина просто наносила макіяж, одягала плаття і була «Ні, в'їбісь, яка красива виявляється». У вас виникне дивне питання, чому ж такий дивний футаж під цю начітку? Все дуже просто. Це мій ролик, що хочу, те й роблю. І мені здається, все-таки я попав в атмосферу з любовним трикутником, з неуспішною дівчиною, успішною дівчиною. Да, я замінив успішну дівчину на чоловіка і зробив <laughs> любовний трикутник, де <laughs> чоловік не вибирає між страшною дівчиною і красивою дівчиною, хоча страшною і красивою дівчиною, в принципі, не існує, тому що це соціальний конструкт і бла-бла-бла. Я зробив з цього буквально боротьбу за його гетеросексуальність. Але знаєте, багато хто скаже, що фільм і життя, вони різні. І красиві люди ще більше стають красивими, і вони ще більш щасливіші, а такі люди залишаються такими ж самими нещасними і живуть в ілюзії, що ось таке одного дня станеться, але таке не стається, і виходить розчарування. Ну, трошки, напевно, да, але ну, це класична історія в кіно і в літературі, де є топ-дог і андердог, буквально аутсайдер, якому всі пророкують, що він програє, але є, ну, є топ-дог, якому всі пророкують, що в нього вищі шанси виграти, і тут аутсайдер, андердог перемагає цього переможця і стає сам переможцем. Ми любимо просто такі історії, ми просто любимо і все, ну, тобто ми любимо співчувати, переживати людині, яка в менш вигідних умовах, чим інша людина, ну.
Така наша вже природа. Але є друга хвиля фемцельства, вдавана. Знаєте, така трошки награна для Тіктока, соціальних мереж. І вона характеризується флебек-ерою, яка, ну, звісно ж, відсилає нас до прекрасного серіалу «Флебек» або «Погонь», здається, його перевели українською, яка розповідає про жінку, яка має кризу середнього віку, і в неї повно проблем в житті. Ну, в неї буквально такий період, що дохуя проблем. І багато жінок буквально почали знімати, ну, не скажу, що прям багато, прийшлось трошки пошукати, але, ну, є такі відоси. Принаймні, експерти в інтернетах пишуть про те, що дуже важливо говорити про флебек-еру і про дисоціативний фемінізм. Це трошки далі про дисоціативний фемінізм. І так, флебек-ера – це те, як жінки виражають свою втому від сучасності, від сучасного ритму життя і від успішного успіху, і це протиставлення такого тренду, як Boss Girl, і про успішний успіх, повторюся знову ж таки. І буквально жінки розповідають про те, що вони трошки підзаїбалися в цьому житті. І характерною чертою цього всього є і зайоб, і розчарування в чоловіках. Як не дивно, але чоловіки розчаровуються в жінках, жінки розчаровуються в чоловіків. Це нормально, як на мене. Я не бачу тут нічого такого. Хоча, ну знаєте, багато чоловіків звинувачують в своїх проблемах жінок, а жінки звинувачують чоловіків. І це доволі дивно, тому що в своїх проблемах ти винен тільки сам або сама, ну якби, подумайте про це, подумайте. Насправді це звучить навіть дивно, тому що голодний світ того не зрозуміє. Якщо в оригіналі були фамцелки, які буквально не могли вступити в романтичні сексуальні відносини, тому що вони були невидимі для чоловіків і були не в вигляді потенційних партнерок, то ті жінки, вони буквально відмовляються від відносин, тому що немає потенційного партнера, який може задовольнити їхні потреби і бажання, відповідати списку вимог. Хоча, напевно, це вже не являється фемцельством, тому що це не целібат проти своєї волі, а целібат за своєю волею, але це теж дивно, тому що нібито вони хочуть вступити в відносини, знайти справжнє кохання, але при тому вони не можуть знайти потенційного партнера. Це все доволі складно. І от мене ще таке питання, чи можна вважати Лілу 45 іконою українського фемцельства або іконою українського дисоціативного фемінізму? Тому що буквально музика Лілу 45 – це готична. Ну, на мою суб'єктивну думку, це щось по атмосфері, це така, знаєте, готика, це така мряка, щось нігілістичне, постійно ці максимальна драматизація розчарування в житті і в людях, і це буквально пропитує музику Лілу 45, будь-яку пісню, її нову пісню, її новий сингл з майбутнього чергового альбому. Блядь, людина випускає альбоми кожен рік, інколи навіть по два.
Але там були такі рядки, я не можу відволікати. А, ти просто не розумієш. Я не можу відволікатись. Ні, стоп, подожди, ні, там було по-іншому, там було по-іншому.
Ми потонемо одразу з тобою, невже ти це не розумієш? Мені просто багато болю, я не можу відволікатись.
Правда, там далі ми потонем одразу з тобою, повірте, що буде з цього сміятись. Розумієте, закінчення не робить це кращим, тому що, ну, так заведено в відносинах, людина хоче допомогти людині, своєму партнеру, тому що це нормально допомагати один одному. Притом мені подобається музика Лілу 45, мені подобаються її пісні, тому що, ну, це певна драматизація і певна театралізація цього всього, тому що Лілу 45 за освітою актриса, і якби вона вміє це робити. Хоча кожен пісня плюс-мінус про сльози, але в неї є прикольні пісні. В неї всі пісні прикольні, але, ну, це неправильне твердження. В неї є веселі пісні. От, наприклад, «Дівчинка з київського гетто». Це про віру в кохання.
Про те, як я тебе люблю, і мріями своїми огорну.
От про віру в людей. Дивно, да? Але, ну, от такі пісні. Особливо мені боляче від того, що недооцінюють, наприклад, пісню «Друже»
Я так скучила за тобою, друже, головне бережи себе, все інше мені байдуже.
з альбому «Я забувся». Артхаус. Здається, альбом називається «Артхаус». От там є пісня «Друже», яка мені дуже подобається. І мало хто буквально згадує про цю пісню. Тому що, ну, а вона заслуговує уваги, тому що вона, ну, вона тепла, приємна, вона прикольна, вона як бальзам на душу, вона не змушує вас ще більше розчухувати ваші рани, щоб вони знов кровоточили.
Я зриваю всі пластирі, нехай, нехай буде боляче. Я цвяхи забиваю долонями, в мене завжди усе під контролем.
Вони змушують, щоб вони хоча б трошки затягнулися. І щоб хоча б трошки вам посвітило сонце в вашому житті. Отакі вайби від цієї пісні. В принципі, мені подобається творчість Лілу 45, просто є моменти, які, ну, на які я не можу закривати очі, і я оцінюю їх реалістично, не з точки зору фанбойства. Сподіваюсь, я не розчарував ще одну жінку в моєму житті, якої, в принципі, в моєму житті немає. Хоча, кого, блядь, я тільки не розчаровував. Боже, я ж такий просто, я такий.
Давайте наостанок поговоримо про цей момент.
Зараз далі польється суб'єктивщина і лише виключно моя думка. Я б навіть сказала гіпотеза, тому ви можете з нею не погоджуватись, можете сперечатись, і я навіть не буду стояти на тому, що її варто приймати за істину. Я ж кажу, це гіпотеза. Гіпотеза не потребує того, щоб її приймали за істину в чистому вигляді. Так от, мені, якщо чесно, здається, що усі ці проблеми в такому масштабі, в якому вони є зараз, з усіма цими привілеями краси, з усіма цими критеріями оцінювання зовнішності людей, класифікацією недостатків, недоліків усіляких і так далі, що такого раніше не було. М? Вам так не здається? Ну, мені здається, що чисто гіпотетично, в такому масштабі раніше воно існувати просто не могло. Бо ми з вами живемо в страшну епоху ідеальності, фотошопу, фільтрів та успішного успіху.
Розумієте, мені подобається ідея Міоні, але мені здається, там трошки недосказаність, тому що вона каже, що проблем не існувало до моменту глобалізації. Але, ну, звідки нам знати, що цих проблем в принципі не існувало, якщо єдиним психотерапевтом в ті часи був, напевно, кіст, блядь, кіст. Я не буду це перезаписувати, я їбав нахуй. Я це записую 3 години поспіль і своїм йобаним перфекціоністом, блін, я краще буду проводити прямі ефіри на твічі 20 годин поспіль. І це буде набагато краще для мене, чим записувати ролик по сценарію. Тому що я хочу щось додати, щось змінити. Мене просто грає в одному місці мій грьобаний перфекціонізм. Про що? Да, про те, що в давнину не було психологів. Єдине, кому ви могли пожалітися, це кущ малини, не знаю, дерево в лісі. Тому що ви буквально в середньовіччі народилися, де не існувало підліткового віку, де дитинство і доросле життя трошки були, ну знаєте, по віковому цензу зміщені. Тому що, ну, дорослий чоловік міг бути вже 12 років. Тому що, якби ти можеш говорити, якось думати і тримати інструмент в руках. І навіть зброю в руках. Подумай про це, подумай про це. І зрозуміло, що в сучасну епоху глобалізації розуміння віку дитини трошки змінилося, трошки відсунулося на зростання, але, ну, що було, те й було, ну, якби. При тому, що забувається те, що раніше існували шлюби за домовленістю, те, що люди, ну да, окей. В середньовіччі селяни в Європі, там особливо Франції, вони не були кріпаками, тому що вони вбачали, що це неефективний спосіб управління, але все одно селяни були прив'язані до землі, тому що земля належала панам, аристократам, а селяни брали її в оренду. Тобто буквально селяни, як і кріпосні, все одно були прив'язані до землі, до певної локації, до певної місцевості, де вони жили, розвивалися, розвивали свою комуну, знайомилися з людьми, одружувалися. При тому, що, повторюся, шлюби могли бути просто за домовленістю заради того, що просто вони продовжили свій рід, і про кохання там, в принципі, ніхто нічого не говорив. Тому говорити, що в давнину не було, знаєте, проблем із вибором партнера, наприклад, чи відчуттям кохання. Та, звісно, були, просто ми про це, ну, не дізнаємось, тому що люди не вважали це чимось так скільки важливим, і люди це буквально не документували.
This is Sparta!
А зараз будь-який школяр, блін, має телефон з двома камерами і може документувати себе в різних позах, як йому захочеться і де йому захочеться.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
Це якби <laughs> сучасна ера, дітка, якби. Це тобі не дремуче середньовіччя без айфонів і лате на кокосовому молоці. Хоча, знаєте, я погоджуюся з Мівонією, я погоджуюсь в кожному твердженні з Мівонією. Це останнє відео, де фігурує Мівонія, походу, якщо, звісно, не будуть якісь відео, які мене зацікавлять, на які я буду робити реакції. Боже, <laughs> я забувся, про що я хотів сказати. Я хотів сказати про те, що я погоджуюсь з твердженням Мівонії, про те, що глобалізація все-таки змусила проблеми людей так загостритися, тому що тепер ти конкуруєш не просто з якимось Васі з сусіднього під'їзду, ти конкуруєш буквально з всіма людьми в світі. Сильно б'є по психіці, при тому, що люди в інтернеті не сприймають себе, не сприймають інших як реальних людей. Вони звертаються на них поверхнево. Думаю, на цьому треба завершити ролик, тому що більш розумних речей я вже не скажу точно, хоча я їх, в принципі, в цьому ролику не казав, просто хотілося підкреслити ці схожості і зв'язки з попкультурою. Ну, принаймні, на мою суб'єктивну думку, висновки я робити по цьому відео не буду, тому що хто я такий, щоб робити висновки по цій темі. Думаю, на цьому треба закінчувати. А я був Васка, ви на каналі Васка. Не підписуйтесь на цей канал, пишіть лайки, ставте коментарі, але не підписуйтесь на цей канал, тому що хуй зна, що твориться на цьому каналі в цій голові. Сподіваюся, нікого не образив.